Вітаю вас, діточки, чорняві та біленькі, великі та маленькі. Подивіться, яке яскраве сонечко сьогодні світить. Кого воно вам нагадує? Відгадайте загадку та дізнаємось разом. Кого нагадує нам сонечко? Про кого сьогодні піде наша розмова? Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Сонечко нагадує нам матусю. Воно таке ж тепле, лагідне, привітне, ласкаве. Мама, матінка, матуся, вона для нас найближча, найрідніша, найкраща, наймиліша. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає. Далеко забилося, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою голівкою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись. Хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. А хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха і очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора. Виходить, і мама твоя така ж потвора. Неправда, закричало совеня. Мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку і повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилась на свою маму. Вона була найгарніша.
Всі матусі різні, але для кожної дитини його мама найкраща. Давайте розкажемо про маму, опишемо її.
Сьогодні ми будемо вчитись складати розповідь про свою маму. І ці малюнки нам допоможуть, але спочатку ми їх розглянемо. Що ж вони означають? Про кого ми будемо розповідати? Як його звуть? Якого зросту ваша матуся? Яке у мами волосся? Якого кольору її очі? Що полюбляє їсти мама? Яка її улюблена справа? А зараз я розповім вам про мою матусю. Мою маму звуть Галя. Вона середнього зросту. Її волосся коротке, коричневого кольору. У неї блакитні очі. Моя мама любить їсти яблука і вареники. Улюблена справа моєї мами – вирощувати квіти. Розкажіть про свою матусю ви.
На завершенні хочу вам сказати, не забувайте дякувати матусі за її любов. Кажіть їй добрі слова. Гарна ти, матусю, люба, дуже мила, ти мене ще змалку звичаю навчила і щодня навчаєш, як любить родину, мову нашу гарну, рідну Україну. До нових зустрічей, друзі!